Невістку мою Бог довго торкав в голову, аби спам'яталася, але все їй було ніяк, а тепер лиш хай на себе і жалує. Ми з чоловіком все життя старалися, аби все було як у людей, ні більше, ні менше, такі тоді були часи. Були у нас і гроші в банку, і хата. Правда, гроші потім зникли, але добре, що ми з чоловіком це пережили, бо у людей таке було, що й не перекажеш. Сина нашого Миколу ми ростили з тим, що він буде біля нас жити і всі разом будемо газдувати, ми дітям будемо помагати та онуків бавити. Все для того робили. Але привів він невістку Аллу. Позиркала туди-сюди, покривила носом на курячий послід, воду їй подавай до хати і кухню окремо, бо вона хоче бути газдинею в домі. В моєму домі. А звідки ти, доню? Питаю, бо, видно, дитина міська. З Олександрівки, каже міська панна, яке через село від нас. В мене мало щелепу не звело, але, думаю, не мої гроші, хай син мій працює і робить те, що жінка каже. Щоб вирити свердловину, треба добрих грошей, як і на сантехніку, і саму ванну. Не злазить мій син з трактора, гарує зранку до ночі, а його дружина мені й не допомагає. Я тут не газдиня, і якби мене спитати, то не треба стільки свиней тримати та коло корови горбатитися. Все можна і в магазині купити. Ну, думаю, голубко, якщо лиш один буде гроші заробляти, а ти будеш отак в хаті сидіти, то чи надовго мого сина стане? І говорю про це з чоловіком та з мамою раджуся. Всі сходимося на тому, що сина шкода, але чоловік каже, якщо чоловікові жінка мила, то він буде її слухати, як би ми не перечили. Мама стоїть за мною, що шкода дитини. Але вирішили, що почекаємо. Знаєте, може, в кіно так, що захотів ванну і вже маєш. А тут на ділі зовсім інакше. Треба не лише гроші мати, але аби й спеціалісти час мали. Поки вирили свердловину, то вже задощило і не було як прокопувати на ванну. Отак рік і минув. Чи то я так свасі натякнула, що пора б Алії собі роботу шукати, але невістка почала їздити в райцентр на роботу. Мені, знаєте, легше стало, бо як лежебока в хаті з дивана до кухні снує, то так і мені біжить на город помагати. А так вступилася, і мої очі не бачать, серце не плаче.
Працювала вона на пекарні по змінах, а далі сказала Миколі, що не буде приїжджати, бо найняла квартиру, адже їй важко після зміни в село добиратися, і треба до полудня по місту ходити, аби потім сісти на автобус. Отак будеш жити, сину, кажу йому, вона там, а ти тут, та що вам за така прикрість? Не лізьте, мамо, каже він так, ніби я наклеп на його Аллу зводжу, а чоловік мене лиш за руку сіпає. Поїхав він туди, аби шукати роботу разом з нею. Як вже там було, не знаю, бо не говорив, але приїхав сам на вихідні і забрав їхні речі, бо вже має постійну роботу. Ой, добре, коли жінка чоловіком керує, але треба ще добре покерувати. Знову син приїхав, та мені, аби я дала яку гуску та сала. А що таке, сину? Питаю, а в душі такий сміх. Та дорого, мамо, і хату знімати, і їсти щось треба, а поки не стає. Ну, в доброї жінки би стало. Але що ж, даю все, що каже, бо не буде ж мені дитина голодувати, коли в погребі всього доволі. Далі Аллі стало мало райцентру, і вона захотіла до області перебратися, бо там більші зарплати, але ж і видатки більші. Ніхто не слухає. Закомандувала Алла вкласти гроші в новобудову. А то якраз той дві тисячі чотирнадцятий, коли мудрі люди гроші притримували, а ми всі позбирали гроші, що з її боку, що з нашого, і всі до копійки їм віддали. Ні квартири, ні грошей. Вертатися до нас Алла не захотіла, а до неї вже Микола йти не хотів. Мій син женився вдруге, а про неї я не знаю і знати не хочу. Не вміла пошанувати доброго чоловіка, то хай кусає лікті. А ми онуків бавимо зі старим та Богу дякуємо, аби не гірше. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.